Одна з перших справ, яку зробив Трамп на посаді президента США, запустив проект Stargate, тобто Зоряну браму, 22 січня 2025 року. Новина загалом пройшла без резонансу, хіба що Ілон Маск її покритикував. Хоча колись він критикував розвиток штучного інтелекту, але невдовзі сам долучився до цього процесу. Чомусь Трамп та інші багато говорили про лікування хвороб, але, думаю, зоряну браму відкрили для іншого. Найбільший проект штучного інтелекту в історії. Це буквальна цитата Дональда Трампа. У Stargate буде вкладено щонайменше 500 мільярдів доларів протягом наступних 5 років. Для порівняння це понад 6 річних бюджетів України. По суті, у розрахунку на кожен рік на Stargate буде витрачено більше, ніж витрачає вся наша держава. Для створення центрів обробки даних у Техасі вже будується 10 будівель по майже 5 гектарів кожна, і ще 10 заплановано для будівництва тільки у цій локації. Трамп обіцяв допомогти проєкту через декларацію про надзвичайну ситуацію, бо, цитую його, «У нас надзвичайна ситуація, нам потрібно побудувати це, тому треба виробити багато електрики, і ми зробимо це виробництво легким, на їхніх власних електростанціях, якщо вони хочуть. Вони побудують власне виробництво електроенергії». Нагадаю, що так званий штучний інтелект має один велетенський недолік порівняно з справжнім людським інтелектом. На виконання однакового обчислення або розрахунку йому треба буквально в мільйон разів більше енергії. Тому це і називається надзвичайною ситуацією. Він поглинатиме купу електрики. Врешті обіцяють, що Stargate забезпечить понад 100 тисяч робочих місць. Хоча це навіть трохи іронічно, бо якраз штучний інтелект робочі місця у людей і забирає. Вилікують всіх. Головна нитка обіцянок пройшла через медичну тематику. Ларі Елісон, гендиректор Oracle, під час своєї промови обіцяв, що лікарі з віддалених куточків США зможуть бачити, як їхні колеги з університетів лікують людей за найбільш сучасними методиками. Хоча для чого тут штучний інтелект і чим він принципово допоможе, я так і не зрозумів. Потім вийшов Масайосі Сон, гендиректор SoftBank, і сказав буквально: це не тільки бізнес, це допоможе людським життям і вирішить багато проблем, які б ми не вирішили без сили штучного інтелекту. Потім прийде суперштучний інтелект і вирішить проблеми, про які людський рід ніколи б не міг повірити, що вони можуть бути вирішені. Це початок золотої ери. Цікаво.
І врешті вийшов гендиректор OpenAI Сем Альтман і спробував відстрілятись короткою промовою за все хороше і загалом, що він згоден з попередніми спікерами. Але Трамп, відчуваючи, що роль Альтмана не була зіграна повністю, сказав йому буквально: «Скажи декілька хороших слів про те, що воно зробить для медичних досліджень та лікування таких речей, як рак. Як штучний інтелект допоможе нам боротись з різними проблемами, хворобами та інше». І Сем Альтман не придумав нічого кращого, як розказати всім, що рак, хвороби серця та інші хвороби будуть так швидко лікуватись, що ми всі будемо вражені цією швидкістю. Чесно кажучи, це прозвучало ще менш переконливо, і йому на допомогу знов вийшов гендиректор Oracle Ларі Еллісон і знов почав розказувати про лікування онкологічних хвороб. З його слів, схема передбачена така. За аналізами крові штучний інтелект буде проводити ранню діагностику раку і протягом 48 годин готуватиме вакцину, яка буде розроблена під конкретну людину. Може, когось це надихає, а може, когось лякає. Але ця тематика точно не залишає байдужою. Та в чому інше його призначення? Про це нічого не було сказано. Думаю, таке навмисне акцентування на медичній тематиці і такі до смішного відігрування ролей на виступі говорять про те, що нам відводять очі. Для чого насправді зоряна брама? Коли чуєш цю назву вперше, вона видається дивною і невідповідною призначенню. До чого тут штучний інтелект і тим більше лікування хвороб? Ще більш дивно, що згідно з виданням Hollywood Reporter цю назву взяли з назви одноіменного фільму 1994 року, у якому розповідалось про міжгалактичні портали. Ще більш дивно, що назву Stargate з 1991 року носить інший проект – проєкт ЦРУ, який вивчав психічну здатність людини бачити, у лапках, інформацію та події на великій відстані за допомогою психічних здібностей розуму. Звучить фантастично, але це офіційні дані. Можете навіть почитати архівні документи на офіційному сайті ЦРУ. Не знаю, чи пов'язаний з цим Stargate, який відкрив Трамп у 2025 році, але знаю, що такі колосальні центри обробки даних і нові електростанції говорять про щось дуже масштабне. Якщо не вдаватись сильно у фантастику, то запідозрити нечуваний донині тотальний збір і обробку даних тут цілком доцільно. І це відбувається просто зараз. США до чогось готується і намагається обігнати у цьому Китай. До речі, ось буквальна цитата Трампа про все це.
Проєкт «Зоряна брама» буде чимось дуже особливим і приведе до чогось, що буде найвеличнішим. Не знаю, як вам, але мене всі ці пафосні вирази, зоряні брами і золоті ери не сильно надихають. Пишіть свої думки. До речі, на каналі вже є перше відео для найбільш завзятих шукачів таємниць. Це продовження розбору послань з відео iPad Go 2, який я випустив перед цим. Це продовження вийшло аж на 23 хвилини, і там є що послухати. Щоб дивитись такі відео, треба підписатись на спонсорство, натиснувши кнопку під будь-яким відео на каналі. Нема нічого таємного, що не стане явним. До зустрічі!